Яка у вас була ситуація?
Направлявся до міста Чернігова. В общем, і по дорозі, ну, зупинили мене співробітники поліції, якоби для перевірки документів. Ну, все я пред'явив, показав, попросили вийти з машини, там відкрити багажник, все відкрив, і поліцейський сказав, що в мене тремтять якби то руки, і я знаходжусь не в трезвому стані. І попросили проїхати з ними для здачі аналізів. Ну, що я спочатку не відмовився, тому що я думав, що це можна зробити у мене по місту, але сказали, що ближайше, де можна ці аналізи здати, це місто Чернігів, і на що я дав відмову, і виписали постанову по 130 статті.
Звідки дізналися про нас?
Про вас дізнався з інтернету, саме з Фейсбуку, бачив багато, ну, відео, ну, і вирішив спробувати.
Чому віддали перевагу дистанційному формату?
Я маю інвалідність першої групи, інвалід, і мені зручніше, ну, не можу в деяких моментах передвигатись далеко, тому віддав перевагу дистанційно, щоб це питання вирішив.
Чи розуміли ви, що результат справи може бути не на 100% позитивним для вас?
Розумів і попереджали <laughs> мене про те, що таке може, до речі, бути. Але, ну, я за собою вину не відчував, тому, ну, був певний, що все вийде.
Чи задоволені ви результатом?
Задоволений дуже.
Чи ходили ви на судові засідання, чи юридична компанія все зробила за вас?
Ні, на засідання не ходив, компанія зробила все за мене, вони ввійшли в мою ситуацію, що я, ну, є інвалідом і не можу сам, тому вони все вирішили за мене.
Чи рекомендували б ви нашу компанію іншим у подібній ситуації?
Звісно, рекомендували, але б краще, щоб таких ситуацій ніколи не було більше.